Вітаю вас, друзі! Я хотів би сказати, що є ще одна таємниця, яка захована від віків і поколінь, і багато людей, які помруть, так і не взнають цієї таємниці, але декотрим Бог відкрив, слава Богу, відкрив і нам. Послання до Колосян, перший розділ, 26 вірш, ми читаємо таємницю, приховану від початку віків і поколінь, а тепер відкриту Його святим. Ті, які увірували в Ісуса Христа, які покаялись, які прийняли Святого Духа в себе, сказано далі, яким Бог захотів звістити, яке багатство слави цієї таємниці серед язичників, яким є Христос у вас, надія на славу. І тому ця таємниця полягає в тому, що Христос живе у нас Духом Святим, і коли наше життя зупиниться, або Він прийде, забере нас до себе. Слава Йому! Амінь.